Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! І знову з вами я, Світлана Вікторівна. Вітаю всіх на логічних сходинках. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Сьогодні ми будемо лише гратися. Гратися будемо в дидактичні ігри. Будьте уважні, спостережливі, і всі завдання ви виконаєте. Ну що, розпочинаємо. Дидактична гра «Назви одним словом». Геометричні фігури. Молодці. Люди. Вірно. Одяг. Посуд. Меблі. Транспорт. Свійські тварини. Дикі тварини. Фрукти. Овочі. Дерева. Квіти. Комахи. Всі молодці. Дидактична гра «Знайди зайвий». Який предмет серед цих зайвий? Так, півень, бо це свійський птах, а синиця і снігур – це дикі птахи. Який предмет серед цих зайвий?
Так, тому що це дерево, а роза, тюльпан і ромашка – це квіти. Який предмет серед цих зайвий? Так, тому що це посуд, а стілець і крісло – це меблі. Який предмет серед цих зайвий? Так, повітряна куля, бо вона літає у повітрі, а мопед і автомобіль їздять по землі. Який предмет серед цих зайвий? Так, бо чай – це напій, а цукерки і тістечко – це солодощі. Який предмет серед цих зайвий? Так, груша, бо це фрукт, а полуниця і малина – це ягоди. Який предмет серед цих зайвий? Так, апельсин, бо це фрукт, а морква, часник і перець – це овочі. Молодці! Дидактична гра «Будь уважний». Перед вами, діти, картинки. Подивіться на них, будь ласка, уважно і запам'ятайте, хто зображений на цих картинках. На це дається вам певний час. Запам'ятали? А тепер подивіться на ці картинки і знайдіть серед них ті, які були на попередній картці. На це теж дається певний час.
Ну що, діти, знайшли? Давайте перевіримо. Ці картинки знайшли? Молодці! А ось ці картинки – це нові. І подивіться, будь ласка, на цю картку і гарненько знову запам'ятайте нові картинки. Запам'ятали? Подивіться уважно, картинок стало ще більше. А чи знайдете ви серед них ті, які були на попередній картці? На це теж дається певний час. Ну що, відшукали? Давайте перевіримо. Такі картинки. А ось ці картинки були нові. Молодці, діти, уважні! Дидактична гра асоціації. Як же гратися в цю гру? Перед вами, діти, 4 картинки. Називаємо шкорлупа, песик, курчатко і ошийник. Для песика що підходить? Ошийник. Для курчатка що підходить? Шкорлупа. Тому ми асоціюємо картинки ось так. Зрозуміли, діти? Ну що, далі починаємо самі. Думаємо. Автомобіль, паровозик, двері. Групуємо.
Якщо ви згрупували предмети ось так, то ви дуже великі молодці. Слідуюча картка. Думаємо і групуємо. Так, згрупували? Я впевнена, що так. Молодці. Слідуюча картка. Думаємо. Групуємо. Молодці. Думаємо, дітки. Нитка, гаманець, рушничок, ялинка. Якому предмету що підходить? Групуємо. Я впевнена, що ви згрупували так. Молодці. Складніша картка. Світильник, замок, багаття, віничок. Що підходить цим предметам, з чим їх асоціюємо, групуємо. Молодці, діти. Молодці. Ну все, малята, на цьому наше заняття закінчується. Сподіваюся, вам дуже сподобалися наші ігри, в які ми гралися. До побачення, до скорої зустрічі!